Всім привіт!
Будеш музику?
Прийшли ми до капусти. Треба прибирати, хоч і погода ще дозволяє їй постояти, ну, нас птиця не дозволяє їй стояти. Приходять і просто клюють. Ось гірчиця зелена, як аж око вибиває зеленюща, не хочуть. Ідуть до капусти, капуста їм добріша. То треба її вирубати і привезти. Та й погода там по... показується по погоді дощі. Навіщо вона буде мокнуть? Зараз вицей, перевеземо, виріжемо, да і все. І прибереться вже на городі. Залишиться лише посадити цибулю та часник. І все. І з городом буде двадцять п'ятий рік закритий. Так що зараз прибираємо капусту, виріжемо, бо, бачите, починає верх пропадати. Ну, це все обчиститься. Там по поводу зберігання. Багато де я бачу по Фейсбуку викидають, що люди обматують харчовою плівкою. Ну, ніхто так не експериментував. Якщо хтось робив, напишіть, чи воно дійсно ефективне чи ні, чи стоїть його так попробувати, як воно буде зберігатися. Тому що у нас сирий погреб, мокро там, і вона не, не зберігається. То хочу пару головок замотати у харчову плівку, тому що всю, ну, точно ні, але декілька на експеримент можна зробити. Так що приступаємо, зараз вирубуємо капусту. У нас навіть синя в цьому році, ого. Ця така гарна. А це таке. Треба, мабуть, капустини <laughs> дві-три різати, щоб нас... Що це за капустина? У мене кулак більший, ніж капустина. Ну, є така, он нічого. Ну, пару штук такої є, а то все дріб'язок. Все, починаємо прибирати капусту. Завдання дала. Працює на повну. Шапочку надінь на вуха, вітер дує. Так не чуєш, а то взагалі не будеш чуть мене.
Зато як тихо буде.
Тихо буде?
Ага.
Скучно буде. Знаєш, як писали десь, читала, що знаєш, для чого чоловіку дали, Бог дав жінку? Щоб не скучно було.
Мені дуже весело з тобою.
Ну, а там по-другому написано, я не буду казати. <laughs> Заберемо з городу, того що, я ж кажу, як підуть дощі, тоді мокро її рубать неохота.
Воно можна, щоб іще вона постояла, я ж кажу, морози там не передаються, але ж
Ну, правильно, дев'ятнадцяте.
на дев'ятнадцяте.
Приблизно. Ну, казали, двадцять другого якого до двадцяти градусів, на дев'ятнадцяте вже сніг десь. Брешуть самі не знають, що.
Та вони по погоді, зайдеш тут одне, тут друге, ну я не бачила там потепління до двадцяти, де це ти бачив.
В телеграмі.
Ну, я заходила на синоптик, так там немає, там максимум буде п'ятнадцять і то. Це де те є двадцяте, двадцять четверте число. Так, це курочкам буде. Да, смаколики? Непогана. Ух ти, непогана така капуста. А я потім те я пооббираю. Нам головне забрати із города, а потім я її передивлюся, перечищу. Я ж кажу, хочу спробувати ще у харчову плівку.
Що тут?
Небагато, але декілька на пробу зробити хочу.
Що, виключили?
Щось вітер розходився, такі є сифони ті з поля, аж здуває. Ну, правда, ми такі худенькі, що не здме. Не полетим за вітром, але ж дує холодно. Ти дуже низько не бий його біля землі.
На.
Ні, ну так, а тоді грязю це є.
Не, ну так на.
Коротше бий. То ж дуже довгий черенок отой.
Іди, щоб я тебе не казав, куди тобі йти.
А куди? І ти лягти на диван полежать?
Погреб прибирати. Да.
Щас таке я зроблю, піду ноги задеру.
Те, що завжди робиш, е?
Ой, да-да. Дуже смішно. Смішно козі, що щось у грязі.
Дорога в
Да, рога.
<laughs> Ну, а друзі, краще все курям висип. Хай їдять.
Так давай щас однесу. Чи тачку тягти?
М?
Чи тачку тягти?
Ну, можеш в кармани положити, як улізе все. Перша ходка пошла. Перегрузу немає, щоб не це не буксувало тут.
О, вже зустрічають.
Ніхто так не радий до неї, як оце утки, е?
А воно на яблуні позлітали і сидять. Давно я вам сюди Не довіряє свій транспорт мені. А така тачка одна вже є. Ось синя і врожай не помиль. Ну нічого. <laughs> Да. Ну, є і гарно, але бачите, вже, вже почали клювати. Будемо робити пелюстку з буряком. Отака одна тачечка приїхала. Працює, працює. То ти одну тачку і курям висип, не тільки цим сюди в загороду, а старим.
Курі ходять, хай клюють.
Ну да, вони ж півдня, більшу половину дня закриті сидять.
І що ж ми станеться? Бо більшу половину після обіду ходять на волі, а утки сидять.
Я теж їх випустила, кстати. Невеличка, але гарненька капусточка. А вже трошки осталося. Ой, пошли курі, он пішла я гнать.
Хай кричить.
Да, ну, з капустою справилися. Дві тачки. Гарненька капуста. Ну, я ще трошки це пооблущую. Ну, і як, якби пообрізати оці кочеришки, то набагато менше було б капуста, так багато місця займає ця, ця частина. Непоганий врожай.
Гарний. Так, прийшли ми вже до хати. Ставлю зараз. Хотіла поставити е, мундірку в каструльці, але передумала. Зараз, щоб швидше, буде швидка вечеря у нас сьогодні. Мундірка буде у мікроволновку. Набагато швидше звариться, чим на газу. Отак. Зав'язую пакет і в мікроволновку ставлю на десять чи на двадцять хвилин, а потім буду трогати. Коли готова буде, та й вимикатиму. Ну і витягну. Поки картопля моя в мікроволновці там вариться, зараз зроблю салат синьої капусти і оселедець їсть. І отака буде швидка, смачна вечеря. Домашня синя капусточка. Зараз цибульки зелененької майонезом перемажу і все. І такий буде салат. Дуже люблю синю капусту в салаті. Звісно, руки вже від капусти пофарбовані, ну нічого страшного, зато салат буде смачний. Ось картопля моя готова з мікроволновки. Зараз почищу. І смакота. Салат готовий. Ще зараз оселедчик поріжу і зроблю отаку заправку із часникових стрілок. Отака у нас вечеря. Так, чищу картопельку і хай остиває. Ось така вечеря на швидкоруч. Оселедець товстолоб, скумбрія ще була ціла рибинка. Часникові стрілки не схотіла чистити часник і давить. Добавила трошки олійки, картоплю почистила, салат і батон. Правда, нема українського хліба. Ну нічого. Будемо їсти з тим, який є. Отака смакота в нас на сьогодні на вечерю.